Вітаю вас, малята! Як ви вважаєте, що це за пташка сидить на гілочці? Я впевнена, що всі ви впізнали синичку, але щось вона сьогодні сумна. Що сталося, синичку?
Сьогодні на сніданок я склювала останні ягідки калини, а до весни ще так далеко. Що я буду їсти?
Тобі нема з чому хвилюватися, синичку. Подивись, які гарні годівнички зробили діти з батьками. І кожного дня вони насипають туди зернятко, щоб підгодовувати пташок. До речі, друзі, а ви знаєте, чим люблять ласувати пташечки взимку? Давайте ми це перевіримо. Давайте з вами пограємо в гру. Я буду вам показувати різні ласощі. Якщо птахи люблять це, то робіть ось так. А якщо ні, то робіть ось так. Ну що ж, починаємо. Так, вірно, птахи дуже люблять сонячне насіння. Яблучко, звісно, корисні, але в годівнички їх не кладуть. І капустку птахи теж не їдять, ні. А ось різноманітні зернятка пташки дуже полюбляють. Молодці, малята. Добре впоралися. Ну що ж, синичко, покращився твій настрій?
Так, дуже.
А щоб твій настрій був ще краще, ми з малятами зробимо з паперу твоє зображення. Починаємо наше заняття. Перед початком роботи попросіть, будь ласка, дорослих, щоб вони вирізали вам з кольорового паперу чотири серденька. Жовте велике і три чорних, як у мене. А тепер ножицями розріжемо всі наші сердечка навпіл. Працюємо дуже-дуже обережно та акуратно під наглядом дорослого. Тепер беремо одну половинку жовтого великого серденька, змащуємо ретельно клеєм, розташуємо в центрі нашого білого аркушу. Допомагаємо обов'язково серветкою, притискаємо ретельно. З одної половинки чорного зробимо голівку та дзьобик, а з іншої зробимо крильце. Ось так притискаємо. Тепер ми зробимо хвостик та лапки нашої пташечки. Ось така гарна пташечка у нас виходить.
Тепер за допомогою білої фарби ми намалюємо око та щічку нашій синичці. А з допомогою фломастера ми намалюємо гілочку, на якій сидить наша синичка. Ось така пташка вийшла у мене, а на фото ваших робіт я з нетерпінням буду чекати. Повідомленнях у вайбер-групі. До побачення, малята!
Не дивись, маленьке очко, де не слід. Не дивись, маленьке очко, де не слід.